Отак я заправляю ліжко. Байдиківка. Вас вітає Байдиківка, затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі, всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод один крок. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Zap it.
Велике прибирання.
Stephanie!
Стефані, Стефані.
Stephanie! Oh my, this room is a mess.
Але ж тут і безлад.
Look at this place.
Не кімната, а...
It just...
Oh, Uncle, are you okay?
Дядечку, ви не забилися?
I think so.
Та наче ні.
Uh, what was that?
Що це було?
Oh, my skateboard.
Мій скейт.
Sorry.
Пробачте.
Oh, that's quite all right, my dear, but uh, don't you think you ought to tidy up your room?
Та нічого, Люба, але може ти тут прибереш?
Yeah, but I was just on my way to Pixel.
Не зараз. Я йду до Пікселя.
We're playing a really cool new video game.
У нього класна нова відеогра. Може, я пізніше.
Couldn't I do it later?
Oh, well, I, uh, I suppose so.
Як скажеш, але пам'ятай, в чепурній оселі і життя веселе.
Uh, but remember, a clean room is a happy room.
I will.
Добре.
Thanks.
Дякую.
Oh, dear, this is a very sad room.
Ой, Леле, а в цій оселі життя геть сумне.
Get it, get it.
Так, дивися, енергія упіймав. Обережно, Стефані. Ще трохи. Обережно. Монстр! Куди ти лізеш? Вибач. Не страшно. О, треба тікати на інший бік. Біжи, швидше, стрибай.
Час прибирати. Який безлад. Приберемо за мить.
Вгору.
Just
Ідеально.
Швидше. О, кінець.
Great game.
Класна гра, Пікселю. Дякую. Хочеш іще зіграти?
I gotta get back and clean my room.
Ні, мушу йти додому, прибирати у кімнаті. Але ж це нова гра.
I sort of left a mess.
У мене там безлад.
I gotta go.
Все, я пішла.
That stuff won't pick itself up.
Кімната сама себе не прибере.
Maybe I can help.
Може, я допоможу?
I sure could use a hand.
Я б не відмовилась.
No, uh, what I meant is, I think I have something that could help.
Тобто, я мав на увазі, у мене є те, що допоможе.
It must not work very well.
Щось воно не дуже працює.
Well, hold on a sec.
Зачекай хвилинку.
Uh-huh.
What are you doing?
Ага. Що ти робиш?
You'll see.
Зараз побачиш.
Uh, let me just upload the software.
Дай лише завантажу програму.
Okay.
Отак.
Hmm. Mm-hmm. That's the right piece.
Ось те, що треба.
Oh.
Uh, clip here and put it right there.
Обрізати і постав сюди.
Okay.
Зараз. Так.
Yeah.
Так.
Ah. And circuit piece here.
А схему сюди.
Looks pretty cool so far.
Прикольно.
Okay.
Добре.
Yeah, all right. Your problem?
Готово.
Sure.
Проблема прибирання.
Your answer?
Відповідь – прибиральник.
The Zapper. The Zapper six thousand.
Прибиральник шість тисяч прибере що завгодно.
It can make anything disappear.
А тепер випробуймо.
Now to test it out. Hmm. Zapper six thousand, do your stuff.
Прибиральнику шість тисяч. Роби свою справу.
Oh my gosh, it's gone!
Нічого собі, пляшка зникла.
Come on, let's go to my house.
Ага. Швидше побігли до мене.
I warn you, it's a really big mess.
Попереджаю, там справді безлад.
All right, zap it, Pixel.
Ну, прибери це все, Пікселю.
It's gone!
Все зникло.
Problem deleted.
Проблему вирішено.
Let's show Ziggy.
Покажімо Зігі. Моя цукерочка.
I know that piece of candy is in here somewhere.
Я знаю, вона десь тут. Але де?
There's only one thing to do.
Є лише один спосіб дізнатися.
Cowabunga!
Пірнути і... Рятуйте!
Хтось у біді. Зігі.
Рятуйте! Рятуйте!
Спокійно, Зігі, я поряд.
Спартаку, я тут. Ні-ні-ні, тут. Трохи лівіше.
Ананас?
Спартаку, допоможи, я тут.
Oh, you came!
Ти прийшов допомогти мені знайти цукерочку.
Ні, я прийшов рятувати тебе.
But I'm looking for this piece of chocolate.
Але я загубив шоколадку, вона така смачна.
It's really nice and...
Оцю шоколадку?
You found my hero.
Знайшов. Ти мій герой.
Uh, you want a bite?
Хочеш?
Ні, дякую. Тортик.
Зігі, заходьте.
Come on in!
Привіт. Зігі, дивися, що придумав Піксель. Так, я не можу, мушу поприбирати.
I can't. I have to clean up this mess.
Чудова ідея, Зігі.
Will I ever find more candy?
А як би я ще знайшов нові цукерки?
Ти без них геть не обійдешся?
Звісно, ні.
Нові цукерки.
Точно не хочеш. Вона смачна.
Ні, дякую.
Зігі, мій прибиральник допоможе тобі з цим упоратись. Справді, клас, так? Ану, покажіть, як він працює. Можна?
Can we?
Можна?
Зігі, там, де є робота, коротких шляхів нема.
Really?
Справді. Ану, відійди.
Ну, добре. Що?
Ух ти! Правда круто? Супер! До гри. Побігли! Так. Відеоігри. Ми йдемо. І я люблю ігри. Мене зачекайте.
Штука, що позбавляє сміття? Кому воно треба? Хоча є дещо, чого б я залюбки позбувся. Що це таке? Я хочу цього прибиральника. Він буде мій. Але як? Знаю, я куплю його. Ні, тоді доведеться витратити всі гроші. Розумне рішення.
Oh, they'll never
Так вони мене ні за що не впізнають.
they'll never give me the
Але й прибиральника не віддадуть.
How about
Може, спробувати лицаря? Ні.
Так, так. Позичу його на деякий час.
Давай, давай! Стрибай! Біжи, стрибай! В своєму кіберсвіті я хочу вічно жити. Все на своєму місці, на дисках вдосталь місця. Це правда, визнаю. Я техносвіт люблю. Дайте сі ді чи гіга ді ві ді. Обожнюю ай ті. Комп'ютер я вмикаю, у різні ігри граю. На мишку раз натисну, і клопоти всі зникнуть. Я справжній вундеркінд з комп'ютером моїм.
Три, два, один.
Комп'ютер я вмикаю, у різні ігри граю. На мишку раз натисну, і клопоти всі зникнуть. Я справжній вундеркінд з комп'ютером моїм. Давай, Пікселю, вперед. Стефані, давай. На чиєму ти боці? Так. Давай, Стефані.
What was that sound?
Що це був за звук? Я нічого не чув. І я теж.
I'm sure
Кажу вам, щось було.
There's that
Ну от знову. Ходячий ріжок з морозивом.
Definitely
Тепер я точно щось чув.
Є. Прибиральник. Тепер я можу позбутися будь-чого. Час прибирати. Не може спокійно постояти.
Він ніколи не зупиняється. Тільки якщо бачить дитину в біді. Але я його обдурю.
I meant to do
Я так і планував.
this. Should do the trick.
Це має спрацювати. Ось він.
Hey, what's wrong, little boy?
Що з тобою, хлопчику?
Seems okay to me.
Ніби все нормально.
Here you go, little fella.
Ось, тримай. Дякую.
You're welcome.
Будь ласка, до зустрічі.
See you later. Bye-bye.
Па-па. Що? Він не зник? Просто став невидимим?
Uh-huh, this is the life.
Оце так життя.
We zap all our problems away and we can play as many video games.
Так, ми вирішили всі проблеми і тепер можемо бавитися скільки завгодно. Так.
Yeah, I got it.
У мене тут щось мокре.
There's nothing there, Ziggy.
Зігі, там нічого немає. То мало бути сухо.
He's right. Wet.
Справді, тут мокро і липко.
Oh, no, it must be my soda.
О, ні, це ж мій лимонад.
My zapper didn't make things disappear.
Мій прибиральник не прибирає речі, а робить їх невидимими.
It just made them invisible.
Oh no, my uncle!
О, ні, дядечко.
If that's true, then all the junk is still on the floor of my room.
Якщо це правда, то весь непотріб лишився у моїй кімнаті на підлозі.
Don't worry, Stephanie.
Не хвилюйся, Стефані.
I think I know what happened.
Я знаю, що робити.
All we have to do is zap things again and they'll be visible.
Треба лише спрямувати прибиральника на речі ще раз, і все знову стане видимим. Добре.
Hold on a sec. Uh,
А де він?
So we've got to go and zap back the mess in my
Одну хвилинку. Треба повернутися і розневидимити безлад у моїй кімнаті. Це може бути небезпечно.
not here.
Він зник.
What do you mean?
Як це зник?
Not here either.
Його ніде немає.
Uh, it must be somewhere.
Треба пошукати.
Oh, we have to find him!
Ми мусимо його знайти. Так. Але де ж він?
Where was it the last time you saw it?
Де ти його востаннє бачив?
Well, it was right here by the computer.
Так, де? Тут біля комп'ютера.
Oh, Pixel, how could you lose it?
Пікселю, як же ти міг його загубити?
I don't know.
Не знаю.
Check the bed.
Глянь на ліжко. Зараз. А я під столом пошукаю.
Where is it?
Де ж він?
It's not here!
Тут немає.
Check the sofa.
Глянь на дивані. Так, я дивлюся.
No, no.
Ні.
It's gotta be here somewhere.
Має бути десь тут. Тут немає.
Then check the floor.
Шукай на підлозі.
It's not here!
Ніде немає. Це погано.
Yeah.
Це дуже погано.
Clean my room in the first place.
Я мала спершу прибрати у кімнаті.
I gotta go back and see if my uncle's okay.
Тепер треба повернутися і подивитися, чи все добре з дядечком. Так.
You two keep looking.
А ви шукайте.
Okay.
Добре, Стефані.
Pixel,
Пікселю, що?
Yeah?
you have to find it.
Знайди його.
I know.
Еге ж.
You really messed up, Pixel, huh?
Напартачив, Пікселю, так?
Ziggy, I feel bad about this already.
Зігі, я вже засмутився через це. Твоя правда, вибач.
Oh, it's not here.
Тут немає.
I gotta find it and make things right.
Треба знайти прибиральника і все повернути на місця.
Oh, oh, thank you, Stephanie.
Дякую, Стефані.
Oh, I have no idea what I tripped on.
Навіть не уявляю, як це я так упав.
Oh, sometimes I can be so clumsy.
Часом я буваю такий незграбний.
I'm sorry, Uncle.
Мені шкода, дядечку.
Oh, I've just gotta find that zapper.
Я маю знайти прибиральника.
Я зголоднів. Час поїсти фруктів.
Oh, sorry.
Ой, даруйте.
Yeah, sorry.
Пікселю, все нормально?
Who's that?
Хто це?
Це я, Спартак.
Sportacus, you're
Спартак?
Так?
invisible too.
Ти теж невидимий?
Невидимий?
No, I'm...
Ні, я...
Hey. I am.
А й справді, я невидимий.
I'm I am invisible. That means you've been zapped.
Отже, на тебе подіяв прибиральник, тобто хтось його викрав.
That means someone's got my zapper. Don't worry, Sportacus.
Не хвилюйся, Спартаку, я все зроблю, як було.
I can make you reappear. I just gotta get that zapper back.
Тільки прибиральника поверну, а ти лишайся на місці.
So stay where you are. Just stay there, and I'm gonna...
Стій там і...
I'm right here.
Пікселю, я й стою.
Hey, Sportacus.
Я знаю, Спартаку, тримай яблуко, щоб я тебе бачив.
I know. Hold that apple up so I know where you are.
Отак?
Uh, uh-huh.
Ага, чудово.
Perfect.
Я принесу прибиральника, а ти стій тут.
I'm gonna get that zapper back. So stay there. Stay right there.
Нікуди не ходи.
Don't move, okay?
Не рухайся, добре?
Добре. Ух ти, я невидимий.
I'm invisible.
А що ж далі?
Next.
І що з того, що Спартак став невидимий? Мені треба, щоб він зник. Хоча, кого не бачать, того й не пам'ятають. Розіб'ю прибиральника, і більше Спартака ніхто не побачить.
Oh, Robbie's gonna smash the zapper.
Робі хоче розбити прилад.
Gotta stop.
Треба його зупинити.
І більше ніхто його не знайде. Ніколи.
Попався.
Ану, повернися.
No, it belongs to me.
Ні, це моє.
Віддай.
А як же?
Someone's in trouble.
Хтось у біді. Віддай, кому кажу.
As my friend Stingy would say,
Ні, я кажу Стінджі, це моє. А я кажу, це моє.
Ні.
I've got it.
Віддай.
Дай сюди.
Це моє.
Don't break it or we'll never get Sportacus back.
Не розбивай, бо ми більше ніколи не побачимо Спартака.
В цьому і є весь смак, друже. Коли він зникне, Байдиківка знову зледачіє.
Ні.
Мабуть, слабенько кинув.
Oh.
Це щось незвичайне.
Hey, Robbie.
Агов, Робі.
Guess who?
Хто тут? А вгадай.
Sportacus!
Спартак.
Yes, you got it.
Вгадав. Ти мене не впіймаєш.
That's right.
Отож, друже.
Hey, look out!
Обережно. Я завжди любив слухати спів пташок.
Here you go, Pixel.
Тримай, Пікселю.
Приготуйся рематеріалізуватися.
Prepare to rematerialize.
Okay, I'm ready.
Добре, готовий.
Yes!
Так.
Yes! It worked!
Вийшло.
А тепер до роботи.
Now we'll get to work.
Yeah!
Так.
Ready?
Готовий?
Let's go.
Почнімо.
Okay.
Добре.
Oh, I almost forgot.
Ой, мало не забув.
First things first.
Спочатку найголовніше.
Yeah!
Okay, let's bring everything.
Так, а тепер повернімо все назад.
Start right there.
Починай тут.
Yeah!
Yes.
Так.
Hey, Pixel, over there.
Так, Пікселю, отам.
Good.
Добре.
Hey, Pixel, house.
Дім Зігі.
Pixel, check out if anything else is missing.
Я перевірю, чи все решта на місці, гаразд?
Okay.
Okay.
Згода.
Yeah!
Клас.
All right! Okay, now I gotta zap the school back again.
Тепер треба повернути школу.
Hey, Sportacus, I think that's everything.
Спартаку, здається, це все.
Good. LazyTown is finally back to normal.
Ну, нарешті Байдиківка в нормі.
Pixel!
Пікселю, Пікселю,
Pixel!
Stephanie,
Стефані, я тебе повсюди шукаю.
I've been looking everywhere for you. I
I gotta tell you
Я
have a...
something.
маю тобі... Ти перший.
You go first.
Well, I just wanted to say how sorry I am about, well, the zapper.
Я просто хотів вибачитися за... ну, за прибиральника.
I should have just helped you clean up.
Треба було просто допомогти тобі прибрати.
And I just wanted to say I'm sorry for being so mean to you, and I just should have cleaned up myself.
А я хотіла вибачитися за те, що сердилася на тебе. Я мала просто усе прибрати сама.
Well, uh, Sportacus, you were right.
Спартаку, ти був правий.
There aren't any shortcuts.
Коротких шляхів не буває.
Hmm.
Точно.
I'm glad to hear you two say that.
Я радий це чути.
But Pixel, what are you gonna do next?
Але, Пікселю, що ти робитимеш далі?
Get rid of this zapper, that's for sure.
Позбудуся цього приладу.
And then I'm gonna help Stephanie clean up her room the right way.
Ага. А потім допоможу Стефані прибрати у кімнаті.
Let's go.
Ходімо.
Uh-huh. Come on, Sportacus!
Ходімо, Спартаку.
Bing bang, digga-digga-dong, funny words I sing when I'm dancing, dancing.
Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю.
Bing bang, digga-digga-dong, silly words that can mean anything.
Бім-бам, дігірігідон, про що співаю і сама не знаю.
Get on up, it's time to dance, yeah.
Анумо разом танцювати, під музику стрибати.
It's so much fun being up on our feet.
Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок, обернулись, сплеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. У гурті танцювати весело. Так.
Ні, досить з мене цих штучок.